Вітаю вас всіх на нашому прямому ефірі. Сьогодні понеділок, ми починаємо цей тиждень разом з вами, Марина Безугла. У нас з вами ранкова бізнес-зустріч. Сьогодні ми з вами говоримо про компанію LiveGood. Говоримо про компанію, яка дійсно сьогодні турбує багатьох людей. Хтось уже є партнером цієї компанії, хвалить її, вихваляє. Сьогодні дуже багато різних ефірів проводиться, тематичних, і по презентації бізнесу, і по продукту, і деякі поради, і розбір маркетингу, і так далі. Сьогодні дуже багато різних спікерів, різних людей, які говорять про LiveGood. Сьогодні величезна кількість людей ще тільки для себе підбирають ту чи іншу компанію. От саме про LiveGood буде йти мова, саме про цю бізнес-модель, про вигоди, які ви можете отримати, ставши партнером. Ну і взагалі познайомимося з цим феноменом на ринку, адже феноменом називають різні репутаційні джерела, адже LiveGood – це та компанія, яка прийшла і принесла нові правила ведення бізнесу в цілому. Я, Марина Безугла, лідер цієї компанії. На сьогоднішній день це статус золото, це певна кар'єрна сходинка, яка говорить про те, що у нас вже велика міжнародна команда, але це ще не вершина, звісно, ще є куди рухатися. Рухаємося ми впевнено вперед, загалом цілою командою, таким лідерським складом. І ви сьогодні тут, на цьому ефірі, точно не дарма, неспроста. Адже лідери команди, нашої команди, запросили вас на цей ефір. Ви точно знаходитеся в правильний час і в правильному місці. Дійсно, сьогодні LiveGood стала проривом у світі бізнесу, здоров'я і свободи. Свободи, звісно, і фінансової, і абсолютно такої, абсолютно всі, які можуть бути в сферах нашого життя. Сьогодні, можливо, ця інформація, яку ви почуєте, вона створить для вас якусь певну таку підштовх до того, щоб щось змінювати в своєму житті. Тому що сьогодні реально, якщо говорити про LiveGood, то сьогодні ця компанія об'єднала 2 мільйони людей по всьому світі, і величезна кількість людей саме знаходиться в нашій команді. Можете собі уявити, що компанія міжнародна, компанія, не дивлячись на те, що вона американська, сьогодні змогла об'єднати людей в різних куточках світу, в різних материках. Звісно, чому так відбулося, як люди потрапили в LiveGood, як люди знаходили цю всю інформацію. Сьогодні, маючи сучасні технології, інтернет, маючи гаджети, маючи доступ до світової мережі, люди почали розуміти, що це можна використовувати на свою, скажімо так, собі во благо, на свою користь. І шукають для себе якісь додаткові можливості. Хтось шукає, можливо, якийсь ком'юніті, якусь спільноту людей, де можна ділитися своїми якимись цінностями, поглядами і так далі, знайти собі однодумців.
Хтось для себе шукає додаткові можливості щодо доходу, хтось здоров'я, хтось енергію. Тобто сьогодні завдяки інтернету люди можуть об'єднуватися і шукати саме для себе різні, абсолютно різні і різні можливості. Якщо говорити про фінансову складову частину, то зазвичай, відповідно, коли шукають можливості додаткового доходу, зазвичай люди потрапляють в різні мережеві компанії. Це нормально. Сьогодні мережеві компанії, я можу сказати, ну, це точно компанії, які стали популярними, які стали трендом, особливо після коронавірусу, коли багато людей були закриті в своїх квартирах, будинках, які шукали для себе можливість додаткового доходу, тому що їхня основна робота перестала приносити відповідно дохід. І дійсно мережеві компанії стали такими популярними, трендовими. Я більше того скажу, найближчі 10 років так і буде. Онлайн-маркетинг, онлайн-бізнес буде ставати доволі все більше і більше популярним. Але оскільки різні мережеві компанії пропонують різні абсолютно умови, вони зазвичай всі середньостатистично одинакові. І є величезні такі, знаєте, величезний такий негатив, який відштовхує людей від тієї чи іншої компанії. Тому що в будь-яку компанію, щоб зареєструватися і почати в ній заробляти, то треба купувати різні стартові пакети. Треба робити обов'язкові закупки. І ці обов'язкові закупки, ну, не кожен розуміє, тому що людина, коли прийшла на роботу, правильно, коли вона заключила контракт з компанією, то вона хоче спочатку розібратися, спочатку навчитися там заробляти і так далі, а потім уже вирішувати, купувати їй щось чи не купувати. Але в класичному мережевому бізнесі такого не буває. Якщо ти приходиш, ти стаєш партнером, обов'язкова умова, ти купуєш пакет продукції, причому пакети там різні за ціною абсолютно, і плюс ти щомісяця знову ж таки купуєш на якусь там мінімальну суму. Ти, звісно, можеш робити набагато більше закупки, але мінімальна сума, мінімальну закупку ти повинен зробити. Ну і відповідно, зазвичай в перші місяці результату немає, не розвивається, і єдиний вихід із цього становища – це що? Брати ті продукти, ті товари, які щомісяця ти закуповував, і йти по різних організаціях або на ринок, ставити, розкладати там палатку, столик, я не знаю, і продавати просто для того, щоб отримати свою якусь там ту копійку. Тобто, по суті, дуже тяжко пройти цей момент. І саме тому створилася в нашому суспільстві думка, що мережевий не пропонувати, тому що реально, коли стоїть мова про мережевий бізнес, то люди уявляють саме ось ці сумки, величезні баули, різні там товари, шампуні, бальзами, крема, косметика, якісь вітаміни, БАДи і так далі. І ходять люди нав'язливо чіпляються один до одного, щоб ті інші щось взяли і купили. І саме це відштовхує людей, тому що класичний мережевий бізнес, він по суті такий. Хто заробляє в мережевому бізнесі? Звісно, той, хто будує команди, той, хто зміг зробити більше, ніж всі інші, той, хто зміг досягнути лідерської верхівочки, і ось саме лідерська верхівка заробляє. Але лідерська верхівка, вона на те й верхівка, що вона дуже-дуже маленька. Якщо говорити про взагалі відсотки людей, які приходять в мережевий бізнес, то верхівочка це всього лише 5-10% взагалі усіх MLM-підприємців. Тобто це ті люди, які реально щось можуть заробляти. А всі інші їм доводиться виживати, дотримуватися, витримувати ось саме отакі ритми життя, якщо вони не будують команду, якщо команда не створює товарообіг, то, відповідно, єдиний вихід тільки ходити і продавати ту чи іншу продукцію. Саме тому сьогодні MLM-бізнес або мережевий бізнес, він не до вподоби багатьом людям. Але оскільки все-таки склалися так обставини, що ми були закриті в домівках, коронавірус і так далі, я ж кажу, що мережевий бізнес почав все більше і більше розвиватися. Різні пропозиції почали з'являтися на ринку, але вони були, в принципі, схожі одна на одну. І ось саме рішенням цих питань, рішенням цих всіх проблем з'явилося це рішення в 2022 році, 13 грудня, скоро вже буде як 3 роки, з'явилася на світ компанія LiveGood. Компанія LiveGood – це якраз та компанія, яка прийшла і видалила цей весь негатив, який не подобався, звісно, всім, абсолютно всім MLM-підприємцям, мережевим підприємцям, ну і принесла нові правила. Тепер, звісно, у нас немає обов'язкових закупок, тобто ви, прийшовши в компанію LiveGood, можете взагалі нічого не купувати. І це дійсно так, це нове правило, яке компанія LiveGood сьогодні несе по всьому світі вже впродовж майже 3 років. Далі, для того, щоб прийти в компанію LiveGood, взагалі не купувати жодних стартових пакетів, тим більше, що у нас немає пакетів VIP-класу, бізнес-класу чи економ-класу. Мені так не подобалась саме така політика мережевих компаній, от тому що в мене є попередній досвід, і це було 2 мережевих компанії, і там дійсно були стартові пакети абсолютно різної ціни. Було за $250, $500, $800 і $1000. Тобто з самого початку компанія розділяє людей на багатих і не дуже, на тих, хто будуть мати більше можливостей, і ті, які будуть мати зовсім трішечки можливостей. Була в мене ще інша компанія, де були пакети там за 150 доларів, за 600, за 1500 доларів і за 3000 доларів. І реально приходять люди на такі суми, відповідно. В LiveGood цього всього немає. У нас немає стартових пакетів, у нас немає обов'язкових закупок товарів. Але для того, щоб стати партнером LiveGood і для того, щоб мати, звісно, можливості додаткового доходу, можливості купувати продукцію за бажанням, і про продукцію будемо говорити далі, то, відповідно, у нас є одноразова реєстрація. Реєстрація коштує $40 для всіх. Тобто LiveGood прирівняв всіх на старті, у нас немає розділення на красиві і не дуже, на багаті і бідні і так далі. $40 на самому старті. А далі всього лише абонплата $10 на місяць або $100 на рік. Кожен для себе може обрати той варіант, який для нього буде, найзручніший і найкращий. Кожен партнер, який зареєструвався на суму $40 і обрав для себе варіант абонплати і сплачує цю абонплату, він має змогу не тільки користуватися продуктом за бажанням, а має змогу ще й заробляти. У нас є конкретно 7 видів доходів, які дієві абсолютно у всьому світі. Тобто у нас немає, що в одних країнах ось такі доходи, в інших країнах інші доходи. Абсолютно всі партнери мають одинакові можливості. Як будуть вони вже ними користуватися, то вже, відповідно, справа їхня. Ну, давайте я познайомлюсь з цими видами доходу, але більш детально, там, із таблицями, із цифрами, саме з показом цих доходів ми будемо говорити сьогодні ввечері, о 18 годині, на презентації компанії LiveGood, і я вас запрошую. Звісно, на ці ефіри ви можете приходити не тільки самі, а, відповідно, запрошувати гостей, хто так само сьогодні відкритий до нових можливостей і хотів би познайомитися з компанією LiveGood більш детально. Так от, які бонуси, які можливості доходу дає компанія LiveGood для кожного партнера? Відповідно, перший вид доходу – це бонус за рекомендацію. Рекомендація – це сьогодні дуже таке активне і загально вживане слово, тому що ми сьогодні рекомендуємо абсолютно все. Ми рекомендуємо затишне місце для відпочинку, ми рекомендуємо подивитися гарний фільм там чи серіал, ми рекомендуємо службу таксі, ми рекомендуємо готель, ми рекомендуємо рецепт улюбленої справи. Тобто ми сьогодні навіть рекомендуємо тоді, коли нас не просять. А уявіть собі, що за рекомендацію вам ще й платять кошти. Тобто, по суті, коли ми допомагаємо компанії розвиватися, розповідаємо про LiveGood, розповідаємо про продукцію, за нашими рекомендаціями приходять нові учасники, компанія за це нас щедро винагороджує. Кожного разу за кожну рекомендацію ми отримуємо $25 без обмежень. Тобто можна одного запросити, двох, 5, 10, тисячу. Абсолютно без обмежень ви можете постійно запрошувати і за рекомендацію щоразу отримувати своїх $25.
Приємний момент ще й полягає в тому, що виплати за цей вид доходу у нас відбуваються щотижня. Ми дуже любимо четвер, знаєте, є така традиція, я думаю, що хто користується там TikTok, хто користується соціальними мережами і дивиться, думаю, що ви бачили, що по четвергах рекомендовано пити каву з корицею, говорити таке певні там слова над цією кавою для того, щоб ваш дохід все ставав все більшим і більшим. Тому неспроста компанія LiveGood саме по четвергах ввечері відбувається нарахування комісійних у всіх видах доходу, а саме реферальний відбувається щочетверга. Ось так от дуже класно. Наступний вид доходу – це бонус від заповнення структури. До речі, цей бонус будуть заробляти абсолютно всі партнери LiveGood, і ті, які рекомендують, і ті, які з якихось причин так нікого не запросили, і ті, які користуються продуктом, і ті, які ні. Тому що для того, щоб отримувати ось цей бонус від заповнення структури, є лише одна головна умова – це абонплата 10 на місяць. Ви активний партнер і сплачуєте цю абонплату $10 на місяць і маєте змогу отримувати від 25 центів щомісячного доходу до 2000 доларів щомісячного доходу, це якщо ви нікого не запросили. Але якщо ви будуєте команду, то цей бонус в рази стає все більшим і більшим. І є також верхня межа обмеження, тому що ми ж між собою партнери називаємо цей вид доходу пасивний, і верхня межа для активних партнерів – це 16 тисяч доларів. Знову ж таки, як відбувається нарахування, в залежності від чого це відбувається сьогодні, ввечері на презентації, приходьте, будемо говорити. Ще один класний вид доходу – це matching бонус, це чек від чеку, адже ви кожного разу, коли по вашій рекомендації з'явився новий учасник, і цей учасник отримав свій пасивний дохід, ви будете мати половину від його пасиву, від його глобального бонусу. Ось цього. І відповідно, якщо у вас один партнер, який заробляє собі свій пасивний дохід, то ви будете мати лише з одного партнера 50%. Але якщо у вас таких партнерів стає все більше і більше, то ви, звісно, будете отримувати з кожного. Тому matching бонус – такий лідерський бонус для тих, у кого амбіції, для тих, хто хоче заробляти не просто додатковий дохід, а мати основний дохід. Тому все-таки рекомендую бути активним учасником, розвивати свій бізнес-центр, тим самим будуючи свою команду. Ваша команда заробляє, відповідно, будете заробляти і ви. Є інші види доходу від продажів, будь ласка, хочете, продавайте, будете мати дохід від продажів, хоча продажі у нас не обов'язково. Ви можете будувати команду, але ви можете продавати продукцію. Якщо ви продаєте багато продукції на великі суми, то компанія вам буде платити ще й премію від продажів. А якщо ви будуєте команду дуже активно, і у вас велика команда, і ви досягли певної кар'єрної сходинки, такої як діамант, то ви ще й будете отримувати премію від компанії за те, що ви будуєте команду. Тобто компанія зацікавлена в тому, щоб людина не просто прийшла в LiveGood і не просто тут залишалася, а зацікавлена в тому, щоб ви їй допомагали розвиватися і тим самим будете отримувати дуже і дуже гарні комісійні щотижня і щомісяця. Тому більш про детальні такі види доходу ми сьогодні 18 будемо говорити. Ну і ми багато, що у нас є продукція, у нас є товар, який можна придбати, який можна купити, але лише за бажанням. Це дійсно так і є, тому що LiveGood – це американський маркетплейс, відповідно, це магазин простою мовою. В магазин ви можете ходити в будь-який магазин, правильно, і сьогодні ви щось можете купити, щось можете і не купити. Ви вирішуєте тільки тоді, коли у вас з'явилося бажання, ви купуєте. От рівно так само і в LiveGood. У нас немає обов'язкових закупок. Але у нас на сьогоднішній день відбувається якась така певна тенденція, що коли людей не змушують, коли людей не заставляють робити закупки, з величезним задоволенням всі беруть і купують. І я якраз не виключення, тому що я якраз саме та людина, яка прийшла в LiveGood і говорила, ну нарешті в нас є класне правило, я тепер точно нічого купувати не буду. І як виявляється, я та людина, яка через півроку зробила своє перше замовлення, і ось уже безкінечно, 2 роки, без кінця точніше, я постійно і постійно роблю свої замовлення. Продукція здоров'я – це те, що сьогодні для мене є дуже важливим, і здоров'я для мене важливо не тільки особисте, а відповідно здоров'я моїх рідних і близьких. Тому я бачу, що LiveGood запропонував неймовірно якісну продукцію, яка дає результат, і яку сьогодні я купую з величезним задоволенням. Продукція здоров'я – це мультивітамінні комплекси для всієї родини, починаючи від діточок і закінчуючи дорослими людьми, як чоловіками окремо, так і жінками окремо. Це і гормональний баланс, це не гормональні продукти, не гормональні ліки, які продаються в аптеках, а це баланс для того, щоб ми себе відчували в гармонії з собою і з усім всесвітом. Це органічні суперфуди, це спортивне харчування. Навіть є неймовірний класний набір ефірних олій і є неймовірно класна органічна кава, з якої я починаю свій кожен ранок.
Це неймовірні продукти за найнижчими цінами, причому з найвищою якістю. Те, що ціни найнижчі, це мене було дуже дивувало, і я, як та людина, яка була в продуктовій компанії в попередній, то я точно знала, скільки коштують суперфуди, скільки коштують вітамінні комплекси і БАДи в різних мережевих компаніях, тому що я їх раніше купувала за ціною $100 і більше. На сьогоднішній день цінова політика, ось така розвилка цін в LiveGood, найнижча ціна $8,50 за вітамін D3K2, це той продукт, який необхідний кожній людині, і це курс на один місяць, на одну людину. До речі, щодо вітаміну D3K2, то я думаю, що люди, які перехворіли на ковід, або читали новини, або знають такі статті, читали публікації різних лікарів, дослідження, яке проводилося під час ось цієї пандемії, то було доведено, що найбільше і найтяжче хворіли люди ті, в яких не вистачало вітаміну Д. І саме коли людина хворіла, захворівала, то лікарі, в першу чергу сімейні лікарі, призначали в великих дозах вітамін Д3. Можете собі це уявити. Тобто сьогодні треба займатися профілактикою. Ви можете отримати цю профілактику якісно, з високою дозою, з високим складовим числом цього продукту за $8,50. І найвища ціна на продукт у нас $35 за протеїн, який ви можете придбати, знову ж таки, високоякісний, органічний, це на одну людину, на один місяць. Ну і, звісно, дуже багато різних продуктів, які заходять в цю цінову політику. Мультивітамінні комплекси – це взагалі щось неймовірне, тому що ціна $9,95. Я буквально недавно порівнювала, тому що мої діти дещо захворіли, і лікар призначив, знову ж таки, вітамінні комплекси, ті, які продаються в аптеці. І коли я подивилася склад відповідно того лікаря, того засобу, того вітамінного комплексу, який порекомендував лікар, і я побачила, який склад саме в нашому засобі, саме в нашому мультивітамінному комплексі, то він був вдвічі кращий, вдвічі кращий однозначно, а ціна вдвічі нижча. Ну, ось таке порівняння. Кожен може це зробити індивідуально, порівняти продукт, якщо вас це цікавить. Дуже рекомендую, візьміть посилання в тих людей, які вас запросили на ефір, ну і, відповідно, зайдіть на сайт, це ні до чого не зобов'язує, це абсолютно безкоштовно. Ми собі це називаємо такий безкоштовний тур по сайту. Ви можете бути тим туристом, який пройде по цьому сайту і ознайомиться з LiveGood.
Ну і подивіться складові частини продукції, подивіться цінову політику. Якщо тим більше, що ви користуєтеся продукцією здоров'я в інших мережевих компаніях, то ви точно заціните і якість, і неймовірний склад цього продукту, ну і тим більше ціна. Фактично, якщо я раніше витрачала $100 на один продукт, і ми його якось дозували, ділили між собою, між усіма членами сім'ї на 4 людей, то сьогодні на $100 можна придбати цілий пакет продукції. Ну, якщо мультивітамінні комплекси коштують 9,95, то ви ж розумієте, що скільки можна придбати цього продукту. Ну і там є дуже багато всього. Я не буду все перераховувати, тому що в нас близько 40 різновидностей різного продукту. Це і підтримка кісток, і колаген, і такі органічні суперфуди для підтримки серцево-судинної системи, для детоксу організму, для дуже багато всього. Ну і, відповідно, в подальшому будуть додаватися різні напрямки, різні такі, скажімо так, продукти і товари, які ви звикли купувати абсолютно в різних маркетплейсах. Сьогодні, хто цікавиться суперякісною доглядовою косметикою, у нас так само є ціла серія доглядової косметики, і найближчим часом вийде іще плюс один продукт. І він буде ще й доданий в пакет, а пакетом купувати набагато-набагато вигідніше. Тому заходьте на сайт, подивіться, познайомтеся, і якщо у вас буде бажання, ви навіть зможете замовити. Замовити ви зможете саме як роздрібний клієнт, якщо будете робити одразу покупку, але вигідно все-таки ставати партнером або лояльним клієнтом. Це та людина, яка залишається на абонплаті, і в період дії своєї абонплати вона може робити свої замовлення. Сьогодні я вас запрошую до нашої команди. Сьогодні я хочу сказати, що LiveGood – це та компанія, яка є перевіреною, яка є легальною, яка знаходиться в правовому полі Сполучених Штатів. І це та компанія, якій вже нічого доводити не потрібно. За цих майже 3 роки ми вже пройшли абсолютно всі етапи становлення, і сьогодні питання, чи ви будете в LiveGood чи ні, це всього лише питання часу. Тому сьогодні стоїть питання в іншому. І якщо ви приходите в LiveGood, то питання, до якої команди ви приходите. Я дуже рекомендую саме нашу команду, тому що ми створили реально цілу систему роботи в інтернеті. Систему, яка дає результат. І ваша задача просто бути в цій системі. Що це за система? Це потік інформації вранці і ввечері, реальний, правдивий, про компанію LiveGood, де ви зможете познайомитися, де ви зможете задати питання, де ви можете розібратися, причому різними мовами. Ми говоримо про LiveGood абсолютно по-різному, але реально правдиву інформацію, тому що різні спікери, різна подача і формат наших зустрічей так само різний. І є ось таке коротке знайомство з LiveGood, таке, як зараз прямо відбувається, такі Ранкові бізнес-зустрічі або ранкові бізнес-кави, ми їх називаємо. Є вечірні презентації, де ви знайомитеся з місією, з ідеєю компанії, з засновниками, з перевагами маркетингу, з легальністю, з конкретними пунктами плану і, відповідно, з маркетингом компанії, тобто з планом винагород. У нас є бізнес-зустрічі, які називаються саме стартовий тренінг, де ми саме бізнес-модель LiveGood розбираємо на запчастини. Не просто ідея, чому так виникло, а які переваги, а конкретно той шлях, який дасть вам змогу заробляти. Ну і, відповідно, в наших уже закритих таких командних чатах у нас відбувається навчання і в нас відбувається неймовірна зустріч по стратегії досягнення успіху. От саме стратегію досягнення успіху – це тільки для партнерів, ставши партнером нашої команди. Тому що ми прийшли в LiveGood тоді, коли про LiveGood ще не було взагалі нічого відомо. Особисто я прийшла тоді, коли про компанію їй було всього лише 2 місяці. Ми реально створили цю всю систему, ми пройшли абсолютно всі етапи, всі кроки. Повірте, ми так само на початку зробили дуже багато помилок. І саме на стратегії досягнення успіху ми розбираємо найкращий шлях, саме найкоротший шлях до досягнення саме ваших цілей і саме ваших мрій. Тому я вас запрошую до нашої команди. Стати партнером нашої команди дуже легко, дуже просто. Треба звернутися до тих людей, які вас запросили на ефір, які вам дали посилання на цей відеозапис, якщо ви дивитеся в записі. Ну і, відповідно, зареєструватися, стати партнером компанії LiveGood. А далі ми вас уже, відповідно, додамо всі наші робочі чати, познайомимо з системою роботи, з системою навчання, познайомимо з нашою стратегією досягнення успіху. Ви для себе оберете той шлях, який для вас саме буде найзручніший, найкомфортніший. І далі починаємо активно працювати, заробляти разом з компанією LiveGood і ставати здоровішими. З вами була Марина Безугла. Таке знайомство у нас сьогодні вранці коротке. Я вам всім бажаю здоров'я, добра, миру і до наступних наших зустрічей. Сьогодні за планом 13 година, підсумки тижня в компанії LiveGood. Ми разом з Наталією Новаченко будемо обговорювати, що цікавого було на Вогняній п'ятниці. Щось є вже на сьогоднішній день. До речі, у нас був минулого тижня запуск нового продукту. От, і що нас чекає в подальшому, які нові запуски, які нові інструменти, що говорили взагалі наші засновники у п'ятницю на підсумках тижня. І о 18 годині презентація компанії LiveGood українською мовою в цьому чаті. Ми будемо з вами розбирати місію, ідею, будемо знайомитися з засновниками, ну і будемо більш детально розбирати саме план винагород. Ви побачите, як ви зможете собі створити Додатковий дохід, основний дохід. І це все ми будемо опрацьовувати разом із слайдами, тому у вас буде ще й можливість побачити це все зсередини. Всім бажаю мира, добра, до наступних ефірів, не прощаюся.